Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Полегшення тягаря. Галатів шість два. Носіть тягарі один одного і так виконаєте закона Христового. Коли жінка в нашій нещодавно сформованій групі з вивчення Біблії зазнала проблем, ми всі неочікувано для себе почали ділитися глибоким особистим досвідом. У когось помер батько, хтось пережив розлучення, у когось народилося зовсім глухе немовля, хтось ледве встиг вчасно привести дитину до лікарні. Це все тягарі, які важко в собі носити. Усвідомлення власної вразливості спонукало нас відкритися одна одній. Ми разом плакали і молились. Усього за декілька тижнів ми з малознайомих людей перетворилися на близьких друзів. Будучи членами одного тіла, віруючі можуть особливим чином підтримувати один одного під час труднощів. Ми стали братами і сестрами в Христі, і наші взаємини не визначаються спільними інтересами чи періодом часу нашого знайомства. Ми покликані, як писав апостол Павло, носити тягарі один одного. Покладаючись на Божу силу, ми слухаємо, співчуваємо, допомагаємо і молимось. Ми намагаємось усім робити добро, а найбільш одновірним. Апостол Павло каже, що так ми виконуємо закон Христа, вірш другий, любити Бога і ближніх, як самих себе. Життєві тягарі можуть бути важкими, втім Господь дав нам церкву, аби їх полегшити. Хто страждає навколо вас? Як ви можете сьогодні полегшити їхні тягарі? Помолимось. Дорогий Боже, дякую, що якими б не були мої обставини, Ти завжди ідеш поруч зі мною. Допоможи мені виявляти цю любов і до інших людей. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний». Поділіться з нами вашими думками, коментарями та свідоцтвами на наших сторінках у Facebook та Instagram.